А завтра буде 18 лютого, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, 18 лютого Всесвітній день дегустації вина, Всесвітній день китів, День батарейки та День Плутона. А віряни вшанують пам'ять папи Римського Лева та святого Агапіта, єпископа Сенатського. На свої іменини 18 лютого святкують Антон, Макар, Михайло, Агата, Олександра та Василіса. Вітайте ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Отже, не можна необережно поводитися з вогнем. Не бажано пити спиртні напої, інакше шлунок буде хворіти. Не можна лаяти домашніх тварин та худобу і недовго залишати їх без нагляду, щоб не сталося біди. Нікому не розповідайте свій сон в ніч з 17 на 18 лютого, якщо хочете, щоб сновидіння збулося. Не варто ходити по землі босоніж, не можна лаятися, сваритися та лихословити, та заборонено займатися рукоділлям. І це буде завтра, 18 лютого. Слава Україні і слава ЗСУ!